Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас знову тема про сонячну та вітрову альтернативу. Так, про що ж саме сьогодні піде розмова? Ну, як завжди, перше покажу, що я зробив за ці дні. Ну, роботи зробив небагато, але приварив все-таки я флянці. До самого трикутника ще не приварював, ще в роздумах, що його робити. Трішки там в голові своїй є, але покажу, що я зробив. Основна сьогодні наша задача — це буде полізти ось туди, наверх. Ось туди. Та зняти гвинта. Багато глядачів писало, що 6 лопатей — це забагато для такого вітрогенератора, тому він може погано працювати. Тому хочу сьогодні залізти, опустити його і залишити тільки 3. Побачимо, на завтра якраз передають у нас хороший вітер. Тобто сьогодні це все треба зробити. І якраз подивимось на результати. Якщо в мене так було максимум там 200-300 Вт, то будемо дивитися, як буде, скажімо, стартувати і як буде працювати з трьома лопастями. І тепер, як завжди, хвилинка підтримки та подяки. Буквально там 4 дні назад вийшло моє відео, де я там щось розказував, щось вам показував і так далі. У нас тоді не хватало 100 чоловік до 5000. Вітаю, у нас на каналі вже 5100, там з копійками 5115, щось таке. Дякую всім, хто підтримав мене. Багато було коментарів, було приємно читати коментарі, було приємно, що така підтримка. І я ж обіцяв, що коли буде 5000, то в мене є така традиція на круглу, скажімо, цифру, там 2, 3, 5 тисяч. Завжди в мене є тортик. Купую тортик, свічечки і будемо святкувати. Зараз якраз тут все поробимо, походимо. Йдемо в хату, тортик, кава, чайок і так далі. Так що не перемикаємося. І тепер вже у нас нова ціль. Тепер треба йти до 6 тисяч. Так що, як завжди, підписуйтесь на канал, тицяйте пальчиком, потім ставте вподобайку. Це обов'язково подивились, пальчиком тикнули. Якщо не подобається, що-небудь теж тикніть, <laughs> скажімо так. І обов'язково підписуйтесь на канал. Для вас це не важко, а для мене дуже приємно. Для нових глядачів, які нещодавно на каналі, так як за минулий місяць прибавилось там більше 500, там 450-500 людей, то багато хто, можливо, не знає, що в мене тут відбувається. А відбувається, в мене є в хазяйстві, скажімо так, вітрогенератор.
Є ось там сонячний колектор. Ну, на даний момент він розібраний, але коли з весни по осінь, то я їм користуюсь. Також в мене є ось тут сонячні панельки, ось там на будинку сонячні панельки, тобто канал про альтернативу, про вітрову альтернативу, ну, бджільництво і так далі. Так що залишаємось на каналі. Тепер на фоні красивого флюгера, як багато хто писав, дорогий флюгер, красивий флюгер. Ідемо і дивимося, що я роблю по новому великому красивому флюгеру. Так як зварювальник з мене не дуже, але все-таки щось я тут понаварював. Є ось такі шви, тут де буде закручуватися шпилька. Так, обережно. Отут ще буде це все, скажімо, болгаркою підчищатись, щоб гайки не заважало. Ну, я думаю, міцності тут буде достатньо на відрив, так як всередині там теж все заварено. Тобто в мене вийшла ось така штукенція, яка буде встановлюватись ось сюди на цей трикутник. Ось так. Раз. Має такий вигляд. Це воно зараз виглядає так в перевернутому стані. В нормальному воно буде так, скажімо, догори ногами. Проварю. Ось тут проварю, проварю ось там. І щоб воно точно не відпало, ось такі косиночки також поварюємо ось сюди. Вони трішки не стають, так як це залишки з цього уголка, який я пиляв, але отак будуть іще йти такі утримуючі, скажімо, о, це влазить. Ну отак іще поприварюємо, щоб уже воно точно нікуди не ділося. Можливо, у когось є які поради, поки я його ще не приварив, поки воно ось так знаходиться, то ви мені порадьте, все нормально, ненормально, можливо, щось треба переробити, доробити, підсилити і так далі. Ну, на даний момент ось так воно виглядає. Тут зазор для регулювання, в принципі, є. Якщо треба буде, то можна буде шпильку потім трішки підпиляти. Тут теж є куди регулювати. Якщо погодка дасть, то на днях буду робити такий самий уже другий трикутник. Як той трикутник, скажімо, сьогодні не сама така тема, про яку буду розповідати. Саме головне нам сьогодні залізти ось туди та зняти три лопаті. Тому я беру страховочку. Ось така в мене страховка. Поки що її кинемо ось тут. Тепер йдемо, закорочуємо вітрогенератор, щоб він зупинився. Його опускаємо, а вже потім будемо лізти на низ. Щоб зупинити мій вітрогенератор, у мене є такий маленький рубільничок, тянемо його донизу. Цим самим вітрогенератор зупиняється.
Оп. Все, зупинився. Тепер швиденько його треба опустити на той метр, зняти гвинт, зняти три лопаті і поставити гвинт назад. Тепер на фоні заходу сонця опускаємо вітрогенератор донизу. І так маслаємо, маслаємо, маслаємо. Треба, напевно, якийсь моторчик приробити. Бо опустити його це ще легко, ось саме підняти, там уже буде трішки складніше. Ну нічого, ми вже, скажімо так, дійшли до фінішу. Так що зараз беремо, надіваємо на себе страховочку та поліземо ось туди наверх. Точно не пам'ятаю, але здається, там така голова на 30, але на всякий випадок візьму з собою ще на 27, щоб два рази туди-сюди не лазить. До речі, тут може бути ваша реклама інструменту, так що там, можливо, хтось дивиться з магазинів, можемо вас прорекламувати. А зараз надіваємося і ліземо ось туди наверх. Для уникнення неприємних наслідків обов'язково одіваємося ось так в страховочку, беремо з собою торбочку, в яку я положу ключі, щоб було, ну, скажімо, щоб було удобніше там зверху лазити. І все, піднімаємось наверх, починаємо працювати. Так, залізли. Ось так причепились. Тепер у нас є вільні руки, є гвинт, є ось такий красивенний краєвид. Ну і зараз починаємо працювати. Відгинаємо тут проволочку, яка фіксує, потім розкручуємо. Як бачимо, все змащено, щоб нічого не ржавіло. Ну і потім знімемо якусь, не якусь, а якісь три лопасті з цих шести. Така страховка дозволяє так працювати. Руки вільні, одна рука, як бачимо, знімає, інша отут. Ну і все, працюємо. З місією по зніманню гвинта я впорався. Гвинт ось там. Ну ось там Валяється внизу. Зараз я обережно спускаюсь та будемо його розбирати. Так, далеко відтягувати не будемо. Ось він знаходиться тут. І він вище, ніж я розміром. Так, що ми робимо? Дивимось по лопастям. Ця, наприклад, фарба почала облущуватися. Я думаю, якраз її знімемо. Ну, через одну. Тобто знімемо цю, ось цю і ось цю. Інші три залишимо. Так, цікавий факт про мої лопаті і чому їх саме 6. Колись, коли я його робив, оце лопать, але це не від нього. Хотів знайти форму, по якій я робив ось ці, але не знайшов. Але, коротше, коли я його був зробив, у мене матеріалу не було, щоб виготовити ось це стартове розширення. Тобто я зробив саму частину, ну так як стоять, то виходить отак, і вона тут іде рівно. Немає стартового розширення. Чому? То що не було у мене, що в мене була така полоса, я не пам'ятаю скільки, там здається, десь 8 см. Тобто не вистачало мені для цього стартового. І тому зразу встановив я був їх 3, потім подивився, він дуже пізно стартував, тобто вітер вже великий, а старту не було. Я виготовив ще таких самих 3 штуки і вже зробив шестилопасний. Але цього стартового моменту на них немає. Ну і можливо комусь буде цікаво, як він в мене зроблений. Ну, ось таким чином. Тобто це в мене йде дюралюміній, товщина приблизно 2 мм. Ось такі лучики. Тут хаб. Ну, коротше, в мене є відео, там де я ось там на тому заборчику балансував. Ну, але якщо раптом комусь цікаво, то можете подивитися. Так, вже трішечки примерз. Як бачимо, вже трішечки розібрав. Тому все менше часу залишається на те, щоб підняти його наверх. І менше часу залишається до чайочку і торту. Так що дивимось далі. Ось такий незвичний вигляд він тепер має. Залишається відкрутити ще один ось цей болтик. І все, в принципі, буде на 3 лопаті. І знову його тягнути туди наверх. Коротше, якось так. Працюємо далі. Так, оце коментатори, які мені сказали його розібрати. Якщо його розібраю, він працювати буде гірше, то я вам скидаю номер карточки і будете скидати мені на нові лопаті. Роботи ніби й небагато, але все-таки розібрати, а потім, якщо його збирати назад, то це знову їх треба виставити, щоб була, скажімо, рівна відстань між, так, де я тут, між оцими кутами, між оцим і оцим, тобто, ну, трошечки заморочки є. Я то сфотографував, як вони в мене були встановлені, але ж все-таки, скажімо, трошки геморою може підкинути. Тому, якщо буде працювати погано, все, номер карти буде в описі під відео. Ну а я ось туди поліз.
Після того, як я знайшов матеріал ось на ці лопаті, які в мене були встановлені, мені ще чуть пізніше підігнали дюралюмінієву трубу, я не пам'ятаю, здається, 200-го діаметру, щоб їх переробити. Зараз покажу, як вона з себе виглядає. Так, горище закидане всяким хламом і лежить ось така дюралюмінієва теж труба. Стінка така ж сама, як на цій лопаті. Діаметр, в принципі, такий самий. Але, ну, коротше, поки що я з неї не робив. От як бачимо, якщо так придивитись, то радіус майже ідентичний. Тобто, в принципі, можна зробити нові лопаті, але не знаю, щось мені не дуже хочеться. Можливо, виставлю на продаж, комусь знадобиться наробити таких лопастей і буде задоволений. Люблю я ось це місце своє біля панелей. І зараз покажу, через що я його люблю. Через красиві заходи сонця і красивий вигляд. Чи не вигляд, а вид. Ось так стою на цьому самому місці. Як бачимо, у нас там захід сонця. Ось там у нас церква. І, до речі, там ясокорів було два, а залишився один. Був, коли останній раз у нас був сильний вітер, то один ясокор просто-напросто і впав. Так, все. Хорош базарить. Ліземо ось туди наверх. Так. І бачу, що сидите, дивитесь, але не підписалися. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Так, піднявся наверх. Як бачимо, ось такий у нас видок. Я думаю, це буде така заставочка нова. Все, працюємо далі. Так, все. Фінал. Як бачимо, дочекались ви трьохлопасного у мене. Не знаю, що воно буде, але виглядає, скажімо так собі. Ну, а тепер спускаємось донизу та піднімаємо його вверх. Так, ну що ж, у нас уже сонечко сідає, на вулиці темніє. Тому зараз швиденько, наскільки це можна, піднімаємо. І все, тепер вже точно йдемо в хату їсти тортик святковий на 5000 підписників.
Так, все, фіналочка. Як бачимо, три лопаті залишилось. Я захеканий, ледве його підняв. Важко, треба щось думати на рахунок або якоїсь дрельки, або якогось редуктора і так далі. Ну, чесно кажучи, якщо так його 2-3 рази за день опустить, то це просто капець. Ну а на цьому на вулиці <clears throat> поки що все. Тепер переміщаємось в будинок і вже будемо чаювати, їсти тортик і святкувати. Ну що ж, дочекалися ми вже вечора. У нас 7 година. Якось чаю не дуже хочеться, тому налили собі Кока-Коли. Зараз підпалюємо свічечки, задуваємо їх та загадуємо бажання. Так, вимикаємо світло. Апа, задувай. Ще раз дякую всім за підтримку, за коментарі, за перегляди і так далі. Ну і все, на цьому буду завершати відео і їсти тортик. Коли буде 6 тисяч, буде ще тортик. Так що нові глядачі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайку і писати коментарі. Все, пока-пока, до зустрічі.